Нардеп Железняк викрив схему бронювання скандального медійника Петрова. Народний депутат Ярослав Железняк заявив, що медійники Володимир Петров та Сергій Іванов з літа 2025 року перебувають під бронюванням і не підлягають мобілізації. За словами Железняка, Петров отримав бронювання від державної установи Національне військове меморіальне кладовище, де оформлений як фахівець з комунікацій та IT. Бронювання чинне до січня 2026 року, а за 2025 рік він отримав близько 70 тисяч гривень зарплати з державного бюджету. Другий фігурант Сергій Іванов заброньований через приватну компанію Star Trek Industries, яка у 2023-2025 роках отримала держконтракти з енергетичними підприємствами, зокрема з Енергоатомом, на суму близько 70 мільйонів гривень. Його бронювання діє до літа 2026 року. На тлі спрощеної процедури бронювання через Дію для критично важливих підприємств усе це виглядає не як виняток, а як системне використання війни для уникнення мобілізації. Бронювання – це про критичну роботу для держави чи зручний механізм для своїх? Пишіть думку у коментарях.